Більше двадцяти років викладав образотворче мистецтво в Коропецькій мистецькій школі, що на Тернопільщині, Зиновій Садівський, художник-пейзажист, заслужений майстер народної творчості. Кращі роботи його учнів нині прикрашають стіни другого і третього поверхів навчального закладу. Віднедавна художник на заслуженому відпочинку, але продовжує створювати свої неповторні шедеври, які розкривають красу рідного краю.
Хочу сказати, що я вчив дітей і вчився в дітей. Так буває. О. Теж школа мені багато дала. Тому що малювання така річ, що воно не може зараз так все е, схопити і, як каже, нагрузити людина, як вже повністю все знає. Тут можна малювати і вчитися і до ста, і до ста двадцяти років. За роки навчання моєї роботи в школі багато дітей перейшло. Дуже багато. Батьки Зиновій Романович кажуть мені, от в мене дитина здібна, вона малює. Я розумію, що малює, бо я в дитинстві малював. Але тут основне, щоб ту любов, ту іскорку, коли маленька дитина хоче малювати і прагне, щоб пронести її крізь життя і зберегти її. Бо малювання допомагає в багатьох питаннях, в любих, чи в будові, чи в інженерії, чи в любому. То є дуже е, потрібна річ. О, як сказав Мікеланджело, рисунок – корінь всякої науки.
Життя продовжується, і нові юні таланти прийшли на зміну тим, хто завершив навчання в класі студії образотворчого мистецтва. Підросли і ті, хто розпочинав своє знайомство зі світом прекрасного з молодших класів.
У нас тут є багато талановитих дітей, є з молодших класів, є з старших класів. Молодших треба ще багато зусиль, щоб з них щось вийшло. Ну, але хто хоче, хто старається, то ми тому допомагаємо. А старших є там, наприклад, Солодкий Максим, Куреш Христина гарно малюють, такі, що перспективні діти. Якщо схочуть, в дальньому будущому будуть дизайнерами чи просто художниками будуть. Цим ми займаємося так сказати, на образотворчому мистецтві. Відкрили відділ по ліпці. Теж дітей дуже зацікавило. Приходять раз на тиждень ліпку ми займаємося, але є і успіхи в ліпці. Теж є такі діти, ну, що надаються до того, може з них вийдуть скульптори. Ну, в дальнішому будемо працювати.
В класі панує тишина, і тільки чути скрип грифеля олівців і шелест аркуша паперу, на якому народжується контур майбутнього малюнку. Завдання розподілені по вікових групах, тому і композиції з різних предметів не одинакові. Одні з гіпсових геометричних моделей – конус, призма, піраміда, куля, куб, циліндр, антична ваза. Інші моделі анатомічні, складніші – маски, обрубовка голова, людський череп, кисть руки. Окремі композиції з побутових предметів – глечики, музичні інструменти, муляжі фруктів тощо.
Колись в дитинстві я попробував раз помалювати малюнок. Я побачив, що це моє, мені сподобалося. І зараз е, я вже ходжу в музичну три роки. Я бачу, що малювання – це моє, мені подобається малювати. Найбільше я малюю олівцем. Пейзажі я малюю рідко. Завжди, е, коли приходжу, то завжди мені піднімається настрій, тому що я знаю, що я зараз віддихну від школи, від уроків і помалюю. У мене є друг, він теж почав зі мною малювати. Ми двоє пішли в музичну, і нам так сподобалось малювати. Ну, і ще ми також вдома дуже багато малювали. От ще коли був той період часу, коли виключали світло, завжди ми приходили один до одного кожен день, малювали різні речі, нам подобалося це. Олівцем я малювати вмію найкраще, і це моє любиме. Тому що фарбами треба вміти малювати. Там треба зробити інший колір, там треба перемішати. Олівцем ж так не треба. Тут просто треба мати хист до цього і е, мати до цього талант.
Час від часу викладач тихо підходить по черзі до кожного учня, подає поради, власноруч допомагає виправити помилки на папері. По-різному ведуть себе юні початківці і ті, хто вже впевнено тримає олівець і водить ним по папері.
Початківці не поспішають. Деякі з них вагаються, перше ніж зробити вирішальний штрих, частіше до них підходить викладач. І світлішає обличчя дитини, сяють очі, коли успішно просувається робота, та схвально і підбадьорливо киває головою і усміхається наставник.
Якщо рахувати з тим, скільки я ходжу в художню, то в сім років. Мої батьки мене доволі підтримують в цьому ділі. Тато привозить всілякі папери, краски, олівці і так далі для малювання. Бо тому що з самого дитинства я, в принципі, любила і хотіла стати відомим художником. Мені хотілося б бачити в музеях свої картини. Хотілося б, щоб мене <laughs> любили, хвалили за ці картини. Напевно, найбільше мені подобається малювати портрети. Я вже декілька портретів намалювала з реального життя, з інтернету.
Мені подобається, я почав ходити на малювання, тому що це колись було моє хобі. Також я люблю малювати з телефона. Це мені дуже подобається, тому що я не дуже вмію малювати так на натуру.
Вдалі завершені роботи вивішуються на стінах класу студії з двох міркувань: як матеріально підтверджена оцінка виконаного завдання, а також і як заохота для тих, хто робить перші кроки в образотворчому мистецтві. А після уроків, коли стихає дитячий гамір і настає тишина, на стінах порожніх коридорів терпляче і з надією чекають на зустріч зі своїми колишніми творцями їх малюнки.